Привіт! Я Аня, тренерка з пілатесу. Показую, як рух допомагає відновити здоров'я та гарне самопочуття. Для нашого ем еф ер комплексу нам знадобляться такий м'ячик тенісний і рол. Рол може бути будь-який, але краще, якщо він буде не ребристий. Ми починаємо з положення лежачи. Рол розташуйте під лопатками, стопи паралельно на ширині кульшових суглобів, на комфортній відстані від тазу. Руки розташуйте в замок на потиличних виступах. Ми піднімаємо таз і починаємо рухатися вперед, назад, до нижніх кутів лопаток. Тут ми пропрацьовуємо верх спини, трапецію і ромбовидні м'язи. Зараз ми будемо передавати вагу тіла більш на ліву сторону, тобто трошечки розверніться плечами вліво, таким чином, і проминаємо м'язи під лівою лопаткою. Так само продовжуємо рухатися вперед, назад, відштовхуємося стопами, не затискайте шию. І зараз перевертаємося в праву сторону і прокочуємось по правій стороні. Поверніться в центр, опустіть таз, подовжуючи лінію попереку, сідничі кістки скеруйте на п'ятки. Ми гарно тримаємо голову, шия відпочиває, і ми починаємо рухатись у розгинання на вдих і з видихом злегка округлюємо грудний відділ хребта. Вдих подовжитись за маківкою, видих пом'якшити передню лінію корпусу. Вдих подовжитися головою від грудної клітки, видих округлити спину. І таким чином продовжуємо рухатися. Переважно рух відбувається в грудному відділі хребта. Зараз залишаємося у невеликому розгинанні. Грудна клітка, ключиці паралельні до стелі. І ми рухаємося в невеличкі бічні нахили, тільки розкриваємо верхні ребра. Трошки вліво, вправо потягнутися, а таз залишається при цьому стабільним. Ще декілька разів робимо, залишаємось по центру і тепер злегка пружинимо вниз. Потиличні виступи занурюються в долоні, і ми розкриваємо верхівку грудної клітки, верхні ребра. І тепер ми будемо перевертатися на бік. Розташуйте рол під нижнім кутом лопатки. І таз залишається внизу, верхню руку розташуйте на ролі, нижній підтримує голову. І за допомогою тазу ми починаємо рухатися вверх-вниз, прокочуючи рол по місцям кріплення м'язів. Таким чином ще декілька разів працюємо.
Опустіть рол нижче, під нижні ребра. Вам повинно бути комфортно. І розташуйте себе таким чином, щоб вам було зручно лягти на бік і видовжити всю верхню лінію корпусу. У мене це ліва сторона. Я подовжуюся за лівою стопою в протилежну сторону від лівого зап'ястка. І зробіть декілька циклів дихання, відкриваючи ще більше верхні ребра. Коли будете готові, можна буде перевернутися на іншу сторону. Розташуйте рол під нижнім кутом лопатки. Нижня рука підтримує голову, верхня рука підтримує рол. За допомогою невеличких рухів тазом ми почнемо прокочувати місця кріплення м'язів. Наскільки це можливо, намагайтеся розслабитись, віддати вагу голови опорній руці так, щоб у вас не напружувалась шия. Розташуйте рол під нижні ребра так, щоб вам було зручно лягти і видовжити весь верхній бік. Подовжимось і декілька циклів дихання, розкриваючи верхні ребра. Потихеньку піднімаємось, і вам знадобиться тенісний м'ячик, або це може бути м'яч для ем еф ер. Зараз ми лягаємо на спину, м'яч підкладаємо між лопаткою і хребтом, тобто під трапецію. Для зручності ви можете підкласти під голову подушку або просто покласти протилежну руку за голову, як це зробила я. Тепер ліву руку ми беремо на плече, якщо м'яч у вас лежить в лівій стороні, то це буде ліва рука. І починаємо робити обертання плечем. Ліктем ми малюємо коло. Рухайтеся в комфортному темпі, не поспішайте, і амплітуда має бути для вас комфортна, тобто не занадто. Це може бути амплітуда менше, ніж у мене, або навпаки більше. Головне, щоб не прохрустував суглоб і щоб ви відчували себе відносно комфортно. Підніміть руку до стелі, подовжіться за кожним пальцем. І з видихом ми опускаємо руку назад за голову і на вдих повертаємо в центр. Так само амплітуда може бути будь-яка. І зовсім не треба опускати руку прям до підлоги. Нижні ребра мають залишитися в контакті з підлогою. Задню лінію руки, тобто тріцепс, ми скеровуємо вперед.
І тепер змініть сторону, підкладіть м'яч з правої сторони між лопаткою і хребтом. Знайдіть таку яскраву точку, покладіть праву руку на плече, і ми починаємо робити обертання. Малюємо ліктем велике коло. Під голову можна підкласти подушку або взяти протилежну руку під потиличні виступи. І ми продовжуємо малювати коло, рух в комфортній амплітуді, в комфортному темпі. Бажано робити це повільно. І змініть напрямок руху. Скеруйте руку до стелі, зробіть гарний вдих. З видихом відчуйте задніми ребрами підлогу і опустіть руку по напрямку назад за голову і поверніть на вдих в центр. Знову видих, нижні ребра до підлоги, до мату, грудина ніби розчиняється в килимку. І на вдих ми повертаємо руку назад в центральне положення. Тепер візьміть м'яч і розташуйте його під верхню третину сідниці. Я починаю з лівої сторони, щоб вам було добре видно. Розташуйте під сідницю м'яч, і ми зараз починаємо рухатися зі сторони в сторону, проминаючи верхню частинку сідниці м'ячем. Таз рухаю вправо, коліно нахиляю вліво і повертаюсь в центр. Таким чином ви прокочуєте м'яч зі сторони в сторону. Тепер ми залишаємось по центру, таз в нейтральному положенні. На вдих підніміть ногу, видих опустіть вниз, торкніться стопою підлоги. В коліні приблизно дев'яносто градусів, рух відокремлений в кульшовому суглобі, таз не рухається. І зараз ми затримаємо ногу вгорі і будемо малювати коліном коло, невеличке коло, а рух дуже маленький. Ми рухаємось назовні, трохи від себе, до середини і до себе. Таз залишається стабільний. Головне, щоб не було ніякого хрускоту в суглобі і щоб таз залишався стабільним. Тобто він не реагує на рух, не рухається зі сторони в сторону. І зробіть так само в іншому напрямку.
Опустіть ногу вниз, візьміть м'яч і перенесіть його під іншу сідницю, під верхню третинку сідниці. І ми зараз порухаємося тазом. Почніть злегка рухатись тазом зі сторони в сторону, скеровуючи коліно то трошки в ліву сторону, то вправо. Рухайтесь в комфортній амплітуді, опора в руки, дихаємо вільно, ніякої зайвої напруги в районі шиї немає. Залишіться по центру або в найбільш яскравій точці. І ми зараз піднімаємо праву ногу і розгинаємо стегно, опускаємо стопу вниз. Вдих піднімаємо, видих опускаємо вниз стопу, зберігаючи кут в коліні. З кожним видихом ще більше пом'якшимо грудину, ще більше занурюємо нижні ребра і продовжуємо рухатись в комфортному темпі. Залишіть ногу перед собою. І зараз ми починаємо коліном малювати коло по стелі, так, щоб таз залишався стабільним, тобто таз не рухається за стегном, таз залишається паралельно до стелі. І ми малюємо коло правим коліном так, щоб не було хрускоту у суглобі. Тобто це зовсім-зовсім маленьке коло, комфортна амплітуда, і рухаємось в своєму темпі. Зараз ми приберемо м'яч і будемо потихеньку підніматись. Ми будемо перевертатись в положення лежачи на животі. Нам треба буде м'ячик розташувати під грудний м'яз. Тобто ви зараз лягаєте, м'яч розташуємо під грудними м'язами з правої сторони, ліва рука в опорі біля грудної клітки.
І ми починаємо відштовхуватись лівою долонею від підлоги, ротувати грудну клітку, прокочуючи м'яч по грудним м'язам. І повертаємось назад, в центр. І знову розвертаємось, долоня натискає вниз, прокочуємо м'яч більше до бічної поверхні, до плеча і повертаємось в центр. І так само зробимо на іншу сторону. Тепер м'яч зліва, праву руку розташуйте на долоню, занурте таз, ліва рука скерована в діагональ. І ми трошки відштовхуємось правою рукою, розвертаємо грудну клітку в праву сторону, прокочуючи м'яч, і повертаємось в центр. Має бути комфортно.
Зараз будемо знову повертатися до ролу. Візьміть рол, розташуйте його під передню поверхню правого стегна, таким чином, щоб правий край ролу був вільний. Зігніть ліве коліно і розташуйте ногу як напівметелик. Ми впираємось в передпліччя і почнемо прокочувати м'яз по передній лінії правого стегна, рухаючись вперед-назад від коліна до повздовжньої кістки. Таким чином ми рухаємося в комфортному темпі, в комфортній амплітуді. Слідкуйте за тим, щоб поперек не прогинався. Ми зберігаємо майже нейтральну позицію для того, щоб поперек був у безпеці. Якщо тут відчуваєте себе комфортно, то можна зігнути коліно і порухатись зігнутим коліном. Але це такий більш болючий варіант, тому якщо відчуваєте себе дискомфортно, то можна залишитись на попередній версії. І тепер можна залишитись на верхній третині стегна і трошки порухати гомілкою вліво-вправо, ми ніби розвертаємо і завертаємо стегно. Таким чином ще краще пропрацьовуємо фасцію. Тепер порухаємось трошечки нижче, щоб рол опинився нижче. І так само продовжимо рухатись гомілкою зі сторони в сторону, стегно обертається. І таким чином ми з вами будемо потихеньку а, переходити вперед, тобто рол буде опинятись нижче. Якщо дуже боляче, ви можете вирівняти коліно і просто таким чином порухатися зі сторони в сторону. Це буде такий більш приємний варіант. І зараз змінюємо все те ж саме, повторюємо на іншу сторону. Підкладіть рол під передню поверхню лівого стегна, зігніть праве коліно, розташуйте ногу праву в напівметелик, впріться передпліччями в підлогу. І починаємо прокочувати рол по передній поверхні лівого стегна. Рухаємося вгору і вниз, в комфортному темпі, поперек не прогинається. І рухаємось вперед-назад. Якщо відчуваєте себе комфортно, можна зігнути коліно і так само продовжити рухатись вперед-назад. Залишіться на верхній третині стегна і почніть розвертати, завертати стегно і гомілку зі сторони в сторону, рухаючись в комфортному діапазоні. Посуньтеся трошечки вперед таким чином, щоб рол опинився нижче, і продовжити рухатися зі сторони в сторону. І таким чином ще раз рухаємось вперед, а рол опиняється ще нижче. І останній раз рол майже над коліном.
І тепер ми переходимо в коліно зап'ясне положення, долоні розташуйте на рол. Коліна під тазом, гомілки занурюємо. І зараз ми прокочуємо рол вперед, рол опиняється під передпліччям. І з круглою спиною через артикуляцію піднімаємось вгору. Знову вперед розкрити грудину, потягнутися грудною кліткою вниз. І від тазу, скеровуючи сідничі кістки вниз, ми повертаємось в центр. Знову вперед перекочуємо рол, далеко-далеко тягнемось за мізинцями. І видих, округлити спину, розслабити шию. Таким чином ще декілька раз. Залишіть праву руку на ролі, ліву розташуйте долоною внизу, розверніть грудну клітку ще більше, потягніться за мізинцем у довжину. Уявіть, що ніби рука зростає з нижніх ребер і ви подовжуєте всю бічну лінію. І так само ліву руку перекладаємо на рол, права в опорі, відштовхуємось, ротуємо грудну клітку і повертаємось в центр. Тепер сядьте на п'ятки, як положення дитини, розташуйте лікті на ролі, долоні можна скласти собі між лопатками. І таким чином намагаємось розслабитись і декілька вільних циклів дихання. Потихеньку розкрутіться. І я вас вітаю. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалась така невеличка ем еф ер-практика. Не забувайте про вподобайку і до зустрічі!